Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди ми на своєму господарстві. Вже почистили, дали їсти. І ще вони цямкають бураки. П'єтрени ростуть. Зараз йдемо подивимося до білопоясих, як в них справи. Погода у нас сьогодні чудова. Трохи прохолодно, ну так як осінь. Зараз йдемо до наших білопоясих. Вони лежать у берлозі свої. Так як подивитися, все, де вони ходять в туалет, то по носу вже не видно. Все нормально. Водичку п'ють, водичка тече. Вони позакутувалися собі в солому і лежать. Ну, хай лежать, не будемо їх турбувати. Вода є. Їсти гранули також є. Бачу, розсипають менше. Трошки менше ми їм вже даємо. Бо як насипали багато, вони вигортали його. А зараз і в кориті ще є, і на землі немає. Не вигортають. Кабанці ніби нормально себе почувають. Трошки опухлість ще є в одного, бачу. Ай, злякалися, позривалися. Боюся, щоб вони не вийшли на вулицю, бо я їх потім там не знайду. Ось цього меншого також трошки. Це у більшого припухлість, а в меншого не видно, все нормально. Ну, бояться ж. Кожен раз щось ми їх колошкаємо, то й вони бояться. Це льошка. І це також льошка, дві льошки. А це два кабанці. Такі мацьопі. Але якби були здорові, виростуть.
Не бійтеся, не бійтеся. Так ніби все нормально. Сьогодні ще також злучив кролички свої. Ця первістка. Ця вже привела два виводки. Я вже їх відлучив. Трошки пізнувато, але нічого. І сьогодні злучив з кроликом. Кролика не видно, бо він чорний, десь він там. Це наша білосніжка. П'єтренчики наші ростуть, їдять і ростуть. Так як я казав раніше, ще тут планую робити клітку, і це я її вже буду починати з наступної неділі, тому що там вже показує похолодання більше. Треба білопоясок забирати сюди, до цього хліва. Тут поки що кролик з цієї сторони і кури. Ось так. На це буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.